Село Дюксин, що лежить на правому березі річки Горинь, в письмових джерелах згадується ще тисяча п'ятсот сімдесят сьомого року. Люди кажуть, що до війни майже в кожній хаті були тут малюнки чи ікони, створені руками Ніла.
Тут бувало, приходив Хасевич Ніл, сідав на цьому бережку, сидів цілий день і малював цю природу.
І він і тут
І, і тут сідав, потім там далі сідав, в другій стороні.
сідав, і, і на тій стороні. Ага.
Оце його така була, де тільки така природа, то він його, це була його робота така. Хата моя була тут, і його хата була над тим, над річкою. Він любив цього, бо він того вирос.
А це скільки тобі було років тоді?
А було вісім років. Ніл Хасевич, це його робота. Рисував він у себе в комнаті. От хороша людина, хороша пам'ятка. Це була
Я не бачу, який ти рік, без очок не бачу.
тридцять перший.
Тридцять перший рік. П'ятого першого тридцять першого.
тридцять перший. Першого. Це якраз е, е, перед колядами.
Ну,
Два дні до коляд оставалось.
я часто бував в церкві, тоді, коли приїжджав Ніл з Варшави.
В церкві.
Ми тоді з другом Федосем приходили,
Ой, співав, голос дуже тенор великий, е, красивий був. Тенора такого зараз і немає, можна сказати.
і він завжди виконував спів, ще читав апостола. Улюбленою його піснею була «Ой, зійшла зоря, та вечірня на Почаєвом стала».
Та оце вдав, що він як за, заспіває, то аж церква ходить.
Каральна експедиція фашистів сорок третього року була спрямована проти УПА, що тоді контролювала більшість районів Волині. Тут, в глибокому німецькому тилу, повстанці створили своєрідну державу, де були школи, бібліотеки, лікарні, і боронили їх. Коли німці зрозуміли, що виступи волинян – це не жарти, проти повстанців було кинуто літаки, танки, моторизовані батальйони. Повністю було знищено дев'яносто сім сіл з жінками і малими дітьми. Знищено було і пам'ять про малярське мистецтво Ніла Хасевича. А кажуть, що рукописи не горять.
А коли ви бачили востаннє Ніла Хасевича?
Ну, востаннє я бачив, як йшов на війну в тридцять дев'ятому році. Йшов, я пішов на війну, попав у плен.
Угу.
І в плену мені прислав письмо з Львова, навіть адрес був. І написав мені, що на вашому городі сонце купається. Ну, я тоді зрозумів, що тут вже пожар був,
Що ваше село вже спалили тоді.
що село спалено наше.
Угу. Цікаво.
А в тому письмі був маленький такий тризуб. Ну, тоді я зрозумів, що Україна бореться з фашистами, що палили село наше. Фашисти.
Із статті Хасевича про графіку. Ніхто не заперечить великих можливостей графіки як художнього і пропагандивного чинника. В момент відродження нашої державності, в момент налагоджування культурного життя на звільнених українських землях, митці мають зголоситися до праці над портретами діячів, плакатами і пропагандивними листівками. Підпільник Бейзот входив до загону УПА «Північ», командиром якого був Роман Клячківський на псевдо Клим Савур. Під його проводом у жорстоких боях з німецькими наїзниками вперше згуртувалися повстанські загони Волині і Полісся.
Сорок сім років тому загинув перший командир Української повстанської армії Клим Савур Дмитро Клячківський. Зараз короткою молитвою ми вшануємо його пам'ять.
Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Перший командир УПА Дмитро Клячківський. Псевдо Рудий, комендант групи Турів Юрій Стельманчук. Псевдо Еней, командир групи Південь Олійник. Верховинець, командир групи загону Помста Полісся. Славко, командир воєнної округи Січ Степ. Псевдо Вовчий, заступник командира групи Турів Жук Олексій. Псевдо Мирон, курінний групи Турів Скиба. Псевдо Вітролом, командир.
Із матеріалів опергрупи Державної безпеки встановлено, що Бейзот є не тільки керівником технічного відділу проводу ОУН, але чи не єдиний на Рівенщині член так званої У Га Ве Ер – Української головної визвольної ради. Вдалося встановити останню адресу – замаскований бункер на хуторі в кілометрі від села Сухівці.
Мені про Ніла Хасевича було відомо в сорок другому році, що його провід організації дуже беріг. Він знаходився в таких умовах, щоб про нього ворог якнайменше знав. А причиною того було, що він був незвичайної здібності талановитий е, мистець, і крім того, він мав розвинений політичний розум, і він був інвалідом. Опісля було мені відомо, що він став керівником, мабуть, пропагандивного відділу в проводі, і він розвинув дуже розумну пропаганду проти комуністичну і проти московського імперіалізму, і він сам опрацьовував ряд образів. І коли я написав повість «Нескорений», то обкладинку я взяв Дереворит. Хасевич не належав до людей, що мав профіль якийсь догматично-ідеологічний. Він мав профіль українця-самостійника. Можна сьогодні назвати демократа.